Про вдову Ганну це буде потім, а зараз я, вибачте, я не пам'ятаю, я прочитаю. Це до Дня Незалежності моє вітання. Чекай, спасибі. Ну, таке, хто інтернет має читав, а хто ні, то я від душі написав. Воно коротеньке. Це така казка до Дня Незалежності. Називається «Квітка із шоколаду і рудої вовни». Хотів знову написати про братів крисіян, але подумав, навіщо перед Днем Незалежності про всяке лайно згадувати. Отже, напишу про хороше. Дарвін помилявся. Не вірите, подумайте логічно. Якби згідно теорії виживав сильніший пристосованіший, то життя на землі давно б закінчилось. Якийсь самий супер-пупер хижак, що мільйони років тому жер би останнього перед ним віце-хижака, залишився б сам і здох від голоду. А думка у мене така. Якби перемагали і виживали руйнівні і деструктивні сили, то життя взагалі і цивілізація давно б закінчилась. Життя – це взагалі живий організм розміром із Всесвіт. А якщо, уявіть, якась частина організму знищує другу частину, що вийде? Правильно, сепсис і загибель всього. Не знаю, де саме знаходиться таємний запобіжник, який зупиняє агресію, але він в природі існує. І виживають не сильніші чи хижіші, а ті, хто допомагають один одному. Ті, хто творить прекрасне, а не ті, хто його нищить. І нехай таких небагато, але один єдиний праведник вартує більше мільйона гвалтівників, катів і вбивць, бо інакше людство було б зґвалтоване, закатоване і вбите. І саме цей праведник веде за собою людство, а не вони. Коли вірмени рятувалися від геноциду, то забрали з собою не золото і коштовності, а книги, по яким учили своїх дітей. Одна Жанна з Арку, маленька Ля Пусель, зробила більше, ніж всі лицарі окупованої Франції разом узяті. Один полонез Огінського зробив більше, ніж всі повстання розтерзаної Польщі. Один Тарас Шевченко, наш кобзар, зробив більше, ніж всі національно визвольні рухи замученої України. Народ об'єднує не цар і не армія, а те прекрасне, що є в нашій ментальності, народній культурі і традиціях. Те малесеньке, ріднесеньке, яке сидить глибоко в душі. Самий лихий грізний імператор чи завойовник в останній миті життя згадує не велич тріумфів чи гори золота, чи поклоніння народів, а те, як він ніс до мами забитий пальчик, щоб поцьомати. Те, як його найрідніший тато підкидав до гори і сміявся найкращим, світ, найкращим сміхом на землі. Нещодавно довелось мені їхати через містечко Смілу. Зупинився, щоб попити каву. Дівчинка, яка приготувала мені каву лате, перед тим, як віддати стаканчик, взяла якусь пляшечку і дивовижним чином намалювала крапельками шоколаду на білій піні прекрасну квітку. Потім тоненькою паличкою підправила пелюсточки і вручила мені те чудо, яке гріх було пити, а тільки милуватися.
Я здивовано запитав, це якось спеціально їх готують, навчають продавців, щоб підвищити попит, а вона сказала, що це вона робить просто так, від себе, для душі, щоб було красиво і приємно. Мені стало гаряче не від кави, а від того, що я доторкнувся до великого. До цих пір не можу відійти від того і зберігаю в душі це прекрасне почуття. Ці квіти квітуть в душі нашого народу. В найтяжчі часи, під час воєн голоду, дівчата вишивали хлопцям сорочки простою рудою вовною, бо не було ниток, але сорочка має бути вишита. Якщо побачите десь сорочку, вишиту рудою вовною, знайте, ця сорочка зроблена з найчистішою любов'ю, як поцьоманий пальчик, як мальва під вікном. Всі знають, що десь на безмежних теренах дикого Кацапстану в якомусь дворі ростуть квіти замість бур'янів, значить, там живуть українці. В Україні раніше по селах не було замків. Просто зачиняли двері, підпирали паличку і йшли куди треба. А на столі завжди стояв глечик молока і хліб, накритий рушничком. В будь-яку хату подорожній міг зайти, поїсти, попити, рушничком витертись, хаті подякувати, причинити паличку і йти собі далі. А зараз то просто виставляють на вулиці яблука, сливи, що в кого вродило. Пригощайтеся, подорожні. Отак по селах ідеш, стоїть, пригощайтеся, беріть, самі беріть. Ніде в світі немає. То квіти душі із запахом молока, хліба і яблук. Я бачив кобзар в Шешорах, який переховували від кацапських комісарів, закопавши в землю. Книжка там зітліла від вологи, але кожна сторіночка, кожний клаптик, що зберігся, був пришитий ниточками до шматків полотна, щоб не розсипалося. Кращого і красивішого гаптування у світі бути не може. Слова теж можуть бути квітами. Майдан насправді розпочався не тоді, коли ми вийшли на головну площу країни, а тої тяжкої зими і весни, коли засипало траси і засипало снігом машини, в яких люди замерзали. А тисячі киян на своїх каєнах і ланосах кинулись рятувати, витягати, відкопувати, відігрівати і годувати, незважаючи на небезпеку і холод. Тоді на снігу розцвіли квіти душі народної, невидимі, але прекрасні, із запахом бензину, бутербродів і гарячого чаю. Майбутнє не за арміями і війнами, і не за окупантами, ну ясно, що не за кацапами. Майбутнє за тією дівчинкою, що малює квіти просто так, для душі. За тими геймерами, що сиділи перед моніторами, рубалися в сталкер, а потім покинули і пішли боронити палаючі барикади. При цьому не розбивши жодної вітрини, не пошкодивши жодного автомобіля. А в перервах між боями, читаючи книги про історію мистецтва, філософію. І за мамами, які цілують пальчик і співають котику коточку. І за татами, які приносять пиріжка від зайчика. Майбутнє за тими, хто має в душі квітку народу свого. Мені, може, її не видно, але вона обов'язково розквітне у свій час. Я це знаю. Святом вас.
Дякую. Ну, забув сказати, я з собою привіз книжки, кому треба, підійдете, я підпишу. Дякую. Я б ще виступив, але вже час.
Друзі,